Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Рік у полоні без жодної звістки. Родини бійців 501-го батальйону бригади морської піхоти вкотре закликають допомогти повернути з неволі їхніх чоловіків, які відчайдушно боронили Маріуполь від рашистської нечисті. Майже без їжі, зброї та боєприпасів вони боролися до останнього, аж поки їх не захопили у полон. Відтоді від захисників дружини та матері не отримували жодної звістки.
Всегда хотел с парашютом попрыгать, а морская пехота с парашютом прыгает.
То есть исключительно из этих соображений?
Ну да, в армию всегда хотел попрыгать.
Усміхнений і незламний морпіг 501-го батальйону 36-ї бригади Денис дає інтерв'ю терористам так званої ДНР. Минув рік, відколи чоловік разом з побратимами потрапив до ворожого полону в Маріуполі. Його дружина Юлія, яка разом з дітьми встигла виїхати з Бердянська, каже, це крайнє відео, де вона бачить коханого. Востаннє вони спілкувалися телефоном торік, 26 березня.
Він думав, що він звідти не вийде. Прощався, говорив там: запам'ятай, я тебе кохаю, там, дітей бережи. Це була така найдовша розмова, 40 хвилин ми з ним розмовляли. І я стою, реву.
У те, що Денис в полоні, жінка одразу й не повірила.
Десь тиждень я добивалася того, щоб мені сказали, що він взагалі в полоні, тому що всі говорили, це фейки, не ведіться, все добре, парні на позиціях стоять.
Відтоді від чоловіка жодної звістки. Дізнатися бодай щось вдалося від звільнених з полону побратимів. До середини лютого Денис був у колонії Ряжська Рязанської області. Та що з ним зараз, невідомо.
Це я роздрукувала найулюбленіші наші спільні фото ще при мирному житті. Навіть не думала, що так може бути.
Рік у невідомості про долю свого чоловіка живе і Катерина. З 4 квітня її Олексій у полоні, куди із заводу «Азовмаш» потрапили ще майже 2,5 сотні захисників Маріуполя 501-го окремого батальйону.
Їм не було вже чим відбиватися, чим відстрілюватися. І хлопців взяли в полон. Вони були в потрійному кільці, виходу не було. Вони героїчно відбивали атаки. Так, до останнього. Я кожний свій крок тут розписую, що я зробила, куди написала. Це як щоденник визволення коханого з полону.
Чоловік боронив Широкино, а коли почалася велика війна, потрапив у Маріуполь. Торік, 5 березня, жінка розмовляла з ним востаннє. Він запевняв, що все буде добре, а якщо зникне, просив чекати. Вже більше року жодних вістей від чоловіка.
Немає наших хлопців. Ми не бачимо знайомих прізвищ, коли викладають списки звільнених.
За рік з 501-го батальйону повернути додому вдалося майже 20 захисників, каже жінка. Та в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими наголошують, процес обміну дуже складний. Інформацію про кожного збирають по крихтах і шукати наших бранців не припиняють ні на мить.
Ми пам'ятаємо про всіх і за найменшої нагоди ми витягуємо кожного. Сподіваємося, що і міжнародний тиск, і перемоги наших збройних сил Спричиняться до того, що ворог, агресор, таки змушений буде повернути з полону наших захисників.
За рік з полону вдалося звільнити понад 2000 українців. Та роботи в цьому напрямку ще багато, кажуть в координаційному штабі. Перемовний процес з країною-агресоркою триває безперервно. Тим часом родичі полонених чекають та вірять, що скоро додому повернуть і їхніх захисників. Катерина Курбанова, Назар Бурхан, Вадим Мірза, Павло Лісівненко. Факти ICTV. Єдині новини.